Добрий ранок, верніш доброї ночі вам. Як ви там, нормально поспали? Коротше, ми ведемо наш репортаж з ліфта мого будинку. Коротше, їдемо ми з вами на рибалку. У мене, от бачите, яка камуфльована кофта нова. Все. Добрий день. Консьєржа розбудив. Так, погодка сьогодні, звісно, не льотна. Но, як казав Льоня, маємо то, що маємо. Дорога недалека, але трохи треба проїхати. Коротше, предісторія, що 80-ка, стара 80-ка, стара Зозуля поїхала до Києва, на мою батьківщину, до Вітька. Хай служить вірою і правдою. От. А ми з вами їдемо на рибалку. Так, виїхали за місто, їдемо далі. Ой, блін, ото дорога, ото дорога. Трущоби такі. Да. Так тепер виглядають промзони, блін. Що пише? Вітерець. Да, це таке призаводський буфет, кафе. Вірніш то, що від нього лишилось.
Коротше, то те місце, де 80-ка стояла. Позамітаю, вичищу. Дріт відключений, заізольований. Ну, коротше, можете мене привітати з новою іграшкою. Це є німецький трофейний зуборізний станок фірми Reinecker. Ріже до четвертого модуля, діаметр планшайби 400. Документації нема, паспорта нема. Якщо у вас просьба до всіх підписників, якщо в когось є якась інформація про цей станок, буду дуже вдячний. Reinecker, все, що вдалося знайти, це Reinecker RF0 або RFO. Рік випуску 1942. Тут якісь таблички, тут лінійка. Я коли побачив його, народ, я навіть не знаю, як то сказати. Гітара, є в комплекті гітара, але я не знаю, комплектна, не комплектна. Принесу зараз ящик, покажу. <clears throat> Немає тільки мотора. Тут на плоский ремень йшов мотор, крутив паралельно помпу, яка подає масло. Мотор 2,2 кВт, 1500 обертів, як мені сказав продавець. Коротше, ну, вкрали мотор, і він стояв довгий час. <clears throat> В станку 3 або навіть 4 гітари. Це гітара ділення. Це, я так поняв, диференціал. А це, я так поняв, гітара подач. Хто знає німецьку, то може прочитати, що тут написано.
Отаке. Там ще якісь таблички, там ще якісь. Коротше, повна механіка, ні одної пластмаски, ні одної нічого. Зверху зав'язка по серзі. Тут на скольженні, конус Морзе 3, конус такий, як ніби вчора шліфували. Противовес шпіндельної бабки, ріже і косозубки, ріже і прямозубки. Від 6 до 600 зубів. Це все, що я зміг знайти. Значить, Reinecker RF0. Електрошкафчики тут отакі примітивні. Тут просто один пускач, вірніше два пускача, які реверсують головний мотор. Поки він стоїть на вулиці, ми його зараз набризкаємо хімією і попробуємо трохи збити з нього, з кершера, оте мазуту, ту болото. Трохи відкочу його туди. Погода не льотна, але нічого страшного. Зараз ще відкочу його, потім затягнемо. Коротше, згрубша я його так збив. Тут того повідла було, стружки вон ще скільки. Так от трохи повідтирав, щоб менше того гамна всередину в майстерню тягнути. Затягуємо всередину, коротше. Так, ну що ж, шановні парафіяни, можете мене привітати. Чисто, знову ж таки, долею випадку я став власником отого чуда техніки реально. То є німецький трофейний зубофрезерний станок марки Reinecker. Коротше, отака техніка чумова. Я в зуборізці повний ноль. Будемо освоювати разом, вчитися.
<clears throat> Коротше, станок в дуже гарному стані, не зношений. Знову ж таки, знаєте через що? Через те, що вкрали мотор. Мотор крутить отой от шків на плоскому ремні через отой натяжний, там помпа стоїть. Мотора нема. 2,2 кВт, 1500. Коротше, <clears throat> то є в нас, я так зрозумів, гітара ділення. Гітара ділення. То є в нас, напевно, що диференціал. Пише отакий надпис. Там ще якась табличка, тут ще одна гітара, гітара подачі. Коротше, чумова техніка. Деякі таблички збереглися, деякі зовсім ні. Сама основна табличка це от. Reinecker RF0, рік випуску. Отут. 1942. Ну, я <clears throat> ще пацаньонком бачив, як вона працює, такі станки, але я ніколи не вникав. По пам'яті, то так, тут все корби зйомні, дві корби. Сюди у нас в центра ставиться оправка з заготовкою. Ну, у нас тут завжди ставили патрон трьохкулачковий, тут стоїть центр. Сюди ставиться оправка з фрезою, оправка є. Отим от ми робимо врізання. То не та корба, а ота корба. Отим от ми робимо врізання. Тобто подаємо заготовку на оправку. Тут зверху йде зажим, щоб зав'язати все в плані жорсткості. Тою ж корбою. Ні, а тут якраз маленькою корбою. Маленькою корбою ми піднімаємо центр, якби задню бабку. Далі то зажим. Тут теж була корба. Зажим. Далі Що ті рычаги значать, що вони включають, я ні чорта не знаю. Отут має бути маховичок на підйом і опускання шпінделя з фрезою. Це включення автоматичної подачі вертикальної, так приблизно я догадуюсь. З шестернями я ще не знаю, що яка за що відповідає. Тут то якийсь рычаг. Отам якийсь рычаг. Отут якась така переключалка. То лубрикатор, поршеньки по кругу розкачують масло. Тут трубки покрали, тут трубки є. Велика просьба до всіх. Хто знає, де можна знайти до нього документацію будь-яку. Reinecker RF0. Або взагалі по зуборізних станках Reinecker. Буду безмежно вдячний. Так. То от ручна подача стола. Тут лінійка. Тут стає шомпол. Це підвод фрези в тій площині. Дальше. Електрика, отакі древні пускателі стоять. Я не знаю, чи то совєтські, чи то ще німецькі. Потім вони додали сюди ще одну розпредкоробку, то вже все совєтське стоїть. Отакі запобіжники на видьоргування одним пальцем. А то, напевно, що німецьке. Ні одної пластмаски. Все механіка, чиста механіка. То, напевно, смазка, прес-масленка. Коротше, отакий чумовий апарат. Вага десь коло десь 1,5 до 2 тонн. Невеличкий. Невеличкий він. Коротше, ціна йому як добра пральна машинка. Станок до станка от що. Гітар, шестерень. Куча десь поза сотню. Яка що куди, як що рахувати, я ще ні чорта не знаю. Коротше, будемо вчитися разом. Ну, от так от, коротше. Ото Санта-Барбара номер 2. Повністю відновлення і запуск в роботу цього зуборізного станка. Я його взяв для себе, для того, щоб на ньому робити шестерні. Тому що я відказую людям постійно в плані заказів шестерень, прямозубих, косозубих. Косозубка — це взагалі ціла історія.
То, коротше, тепер будемо робити. Але для цього треба цей станок довести до пуття. Все, приймаю вітання. Дякую. Коротше, покумекав дядько, покумекав. Потрохи почав розбиратися в тій всій темі. Щоб не блукати, я познімав кришки. І вроді би роздуплився. Значить, дивіться, народ. Якщо я щось буду говорити не так, то просьба до знаючих людей, не до тих, що а я думаю, а до тих, що конкретно знають, підказати, чи я правильно кажу, чи ні. Виправити мене. Кажу, тільки до тих, що знають. Гіпотези тут не треба. Тут треба чітко знати, що робиш. Значить, дивіться, в чому я роздуплився. Тако. Підемо від зворотнього. Коли крутиться отой шків, у нас крутиться дві шестерні. Отаво мала шестерня. Через приклон крутить велику шестерню. Потім крутить ту шестерню. Та шестерня крутить той вал. Той вал без розривів йде вздовж, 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 вздовж і приводить в дію стіл отим черв'яком. Тобто, коли ми крутимо зараз того, коли ми крутимо, то стіл пішов крутитися. Бачите? Стіл крутиться. Тому я підозрюю, що того все то є гітара ділення. Гітара ділення для простого ділення. Не диференціального, а такого. Тому що стіл більше нічим в дію не приводиться. Тільки ото. То все діло синхронізовано з тим от маховичком. От, бачите, вон. Я не знаю, чи я рукою покручу. Вон маховик пішов. І стіл крутиться, і все крутиться. Тобто, то є, я думаю, що це є гітара ділення. Далі. Паралельно з тою маленькою шестернею завжди, завжди крутиться отой от вал. Той от, що перший найбільше світиться, так?
І на ньому сидить ота шестерня. Оця. Ця шестерня крутить оцю шестерню. Тут от авторська робота, замість шпонки болт. Шестерню. Отой валік, він потім там через конічку виходить, крутить отой валік, який крутить в свою чергу вже шпіндель. Розумієте? Тобто оцих от дві шестерні — це є свого роду коробка швидкостей. Коробка швидкостей. Тому що вони, в залежності від передаточного числа між цими двома шестернями, в нас міняється швидкість обертання фрези. Табличка каже, що там, де дві шестерні B і А, якщо ми ставимо А 28, а Б 50, то ми отримуємо 160 оборотів. І так далі, і так далі. В різних співвідношеннях ми можемо набрати собі різні обороти. Оця розділ таблиці відповідає за коробку швидкостей. А коробка швидкостей — це в нас отих от дві шестерні всього-навсього. Поїхали далі. Отово. Коротше, за півгодини я в тому всьому роздуплився без ніяких паспортів, без нічого. Ото от. Значить, в нас крутиться отой вал, так? Який приводить в дію стіл. Грубо кажучи, зараз, якщо ми крутимо шків, в нас крутиться шпіндель і в нас крутиться стіл. І ділення на зуби проходить через оцей приклон, через ту гітару. Відповідно, ми зараз в даний момент можемо нарізати якусь звичайну прямозубу шестерню. Так? Поїхали далі. Як тільки ми отим от переключателем вводимо в зацеп отого, це от черв'ячне колесо завжди обертається в постійному зацепі з черв'яком, який сидить на цьому валі. Завжди крутиться. Як тільки ми ото включаємо, починає приводитися в дію оцей валік, і через оту його гітару, через той приклон, починає крутитися того, і починає крутитися отого, той вал, і відповідно йде вниз. Тобто йде робочий хід вниз. Тобто, якщо ми зараз крутимо, ми бачимо, гітара помаленьку пішла, крутиться отой валік, крутиться вверху, там де маховичок, у нас йде робочий хід вниз. Тобто отих от три шестерні, раз, два, три, це є гітара подач. Гітара подач.
Тобто подача, вертикальна подача. Якщо подивитися на їхнє розміщення, раз, два, три, отако, буквою Г в другу сторону, і подивитися сюди, то ми бачимо, що дійсно тут так і є. Три шестерні, можна ставити між ними ще паразитку четверту, Е1. А, Е, Д. А, Е, Д, а між ними ще є 1. Відповідно від значень цих шестерень ми вибираємо подачу. Буква В. Може бути подача 0,5 мм на оборот. Тоді нам треба ставити 24, 26, 124, 94. Якщо нам треба подачу 3 мм, то треба ставити всі 4 шестерні. 68, 48, 62, 41. Тобто оця розділ таблички відповідає нас за подачі, за вертикальні подачі. Поїхали далі. Далі саме цікаве. В постійному зацепі, в постійному чи не постійному? В постійному. В постійному зацепі з отим валом є отой от вал. Так? А ну-ка, ще раз. Зараз є. Зараз є. Так. В постійному зацепі з ведучим валом є оця шестерня. Ця шестерня через дві інших шестерні передає на оцю шестерню. На оцю шестерню. Ця шестерня, якщо покрутити, ну зараз вона крутиться вільно, бо вона нічим не задіяна. Крутить муфту ззаді отої шестерні, бачите? Муфту. Зараз, секунду, я попробую підсвітити. Бачите, крутиться муфта ззаді шестерні. Це вже є диференціал. Це вже є диференціал, який гітара диференціала, яка включається тільки на косозубі шестерні. От. Це поки що то, що я зрозумів тако за півгодини <clears throat> свого лаження коло того станка. Ну, якби все понятно. <clears throat> Питання тільки за таблицями. Як цю штуку правильно рахувати, як то правильно ділити і так далі. Як то правильно ділити? Таблиць, курча мать, нема ніяких в плані ділення. Ніяких, блін.
Ну що ж, будемо шукати. Тут в нас по старінки фітіля, ще певно, німецькі. Фітільна смазка. О, там все чисто. Тряпкою вимакав. Ну отак. Оцей рычаг включає подачі. Що оцей рычаг включає, я не знаю. А ну, може ви прочитаєте? Так, тіш. Курва. О. Вверх ein, вниз aus. Коротше, отаке. То я поняв вже, що це автоматичний спуск. От раз, чик, все, воно попердолило. Це блокіровка кулачкова. Надзвичайно, надзвичайно цікава штука, надзвичайно мущова річ. Коротше, грубо кажучи, я розібрався, мені тепер треба тільки з таблицями. Таблиці або їх придумати, не придумати, сформулювати на диференціал і на ділення. Ну, блін, ну нема жодної. Ну кому ж вона треба була, та табличка? Вона, напевно, щоб була тут якийсь, певно, був кожух, який це все закривав. І на ньому була табличка на дверках, але комусь вона, видно, на фіру треба була. Повбивав би, курва мать. Ладно. Наразі дякую. Наразі отакі новини. Буде діло.